Всім привіт! Це відкриття першого чемпіонату Orange Team. В першій битві у нас будуть битися команди УльтраДеп і Економна снайпера два точка нуль. Давайте почнемо. Перший раунд у нас на прямий урон. І очевидно, що УльтраДеп не має з цим виникнути проблем. Очевидно, вони дуже легко справляються через свій дуже великий прямий і не тільки урон. Як і очікувалось, вона набрала три бала. Тепер снайпер два точка нуль, і в цієї команди всього одна атакуюча рослина, через це в неї може бути з цим проблеми. Як ми бачимо, все-таки вона не змогла вистояти, одну рослину в них таки забрали. Але Чомпер успів перезарядитися і якраз таки забрав одного зомбі. Економна снайпера заробляє тільки два бали. Другий раунд. І давайте подивимось, як у нас справляться команди на цей раз. Команда УльтраДеп дуже добре справляється цим раундом, і зомбі навіть нічого не можуть їй зробити. І так, це легкі для неї три бала. А тепер економна снайпера два точка нуль. З першим зомбі вони розібралися дуже легко. Як, як буде з наступним, ми побачимо. Але тут не сильно міцні зомбі, тому я думаю, в них не буде з цим проблем. Як ми бачимо, в зомбі газетчика вже знищили. А зомбі з дверми з'їв Чомпер. Ця команда теж набирає три бали. І в результаті у нас виходить шість п'ять. Тепер у нас раунд з дальними зомбі. У команди УльтраДеп з цим не має бути проблем через те, що у сонячній імператриці повищене Х П. Як ми бачимо, зомбі навіть нічого не можуть їй зробити. І потихоньку ця команда дуже легко з ними справляється. Як і очікувалось, це плюс легких три бали для цієї команди. Тепер економна снайпера два точка нуль. Цієї команди хоч і є пальма, але незважаючи на це, в них великі проблеми через те, що в них нема ближника.
Як ми бачимо, у катапульти закінчуються шарики і є надія тільки на те, що горіх зможе її знищити. Ну, як ми бачимо, горіх не справляється, і тому команда «Економим на снайпера два точка нуль» в цьому раунді програє і дає, і дарує команді Ультрадеп великий відрив чотири бала. Наступний раунд у нас зомбі з порталом і безсмертним зомбі спереді. У першої команди не має бути з цим проблем через те, що у них є пальма, яка відбиває всі снаряди. Та й в принципі їхній урон повністю дозволяє відбитися від цих всіх проблем. Як ми бачимо, ця команда з легкістю забирає три бала. Економна снайпера два точка нуль має з цим невеличкі проблеми, тому що в неї тільки один ближник, но пальма з цим йому допомагає, і горіх закінчує, не закінчує всю справу. Чи получиться у пальми добити цих двох зомбі, зараз побачимо. Як ми бачимо, пальма змогла справитись зі своєю задачею і вирвала таки один бал з цього раунду. Наступний раунд у нас з захистом тилу. І тут дехто забув вирізати момент там, де ми не прокачали бургера, але на результат це ніяк не повпливає. Як ми бачимо, команда Ультрадеп дуже легко витримує ці всі укуси і дуже легко заробляє свої бали. У команди «Економна снайпера два точка нуль» появилася проблема. Пальма мала виштовхнути зомбі-шахтера на міну-горіх, но замість цього вона виштовхнула його на чомпера, через це з'їла його, тим самим забрався один бал. Наступний раунд, і на цей раз я не буду коментувати цей раунд через те, що тут не було нічого інтересного, а от що я хотів би прокоментувати, це те, що у вас могли появитися питання щодо сонячного чомпера, чому саме він, а не простий або якийсь крутий гібридизований. А це ви можете дістатися у нашому телеграм-каналі, ссылка на нього в описі. Якщо ссылка не працює, то скопіруйте і вставте, або пошукайте в телеграмі Orange Team. Наступний раунд це в нас спам по одній полосі, в якому теж нічого інтересного не відбувається, тому тут, скоріше всього, я просто помовчу. Але зразу хочу сказати, тільки по одній полосі, через те, що одному з наших працівників трохи стало лінь, і він вирішив не робити його по п'яти полосах.
Наступний раунд це в нас Єтті, який буде заважати рослинам своєю заморозкою і залізним горохострілом, який буде за той час їх розстрілювати. Но як ми бачимо, команди Ультрадеп знову ж таки з цим нема проблем. На відміну від снайпера два точка нуль, який не годен швидко вбити горохостріла і сильно страждає від Єтті. Така думка могла у вас появитися від того, що команді тільки Чомпер, який не має дальньої атаки, але насправді Єтті швидко тікає, через що залізний горохостріл попадає йому в рот. Далі у нас йдуть фланги, з якими все дуже очевидно. Ультрадеп з легкістю їх проходить через те, що у них є сонячна імператриця. А от економна снайпера два точка нуль має з цим великі проблеми, тому що немає ні однієї рослини, яка могла б пройти фланги.
Nope.
Фінальний раунд, якому, чесно кажучи, вже нема сенсу, тому що економна снайпера два точка нуль очевидно проігрує з дуже великим ривком. І очевидно, і в цьому раунді Ультрадеп з легкістю справляється з цим раундом. А тепер підводимо підсумки. Як ми бачимо, команда Ультрадеп дуже сильно справилась. Всі десять раундів на три бала. Чесно, ми дуже сильно недооцінили імператрицю і бургер, але в наступному турнірі ми це виправимо через те, що нормально зробимо таблицю. Також хочемо відмітити, що незважаючи на те, що команда Ультрадеп була дуже сильною, економна снайпера теж показала себе доволі непогано. І ось по рес-, по результатам ми можемо бачити отаку от таблицю. Ну що ж, побачимо в наступному етапі цього турніру. Переходіть на Т Г К, в ньому ми розкажемо всі тонкості. І також там є усі таблиці і листи. На чому все. Пока!